Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого, митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всі раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать, православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця діакона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Віктора, Наталію, Олену, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, отця Степана, Домініку, Павла, Луку, Лук'яна, Галину, Любу, Андрія, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих Богдана, Феодота, Олексія, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, уродинника Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мілодору, Андрія, Любов, Андрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, е, воїнів Олександра, Богдана, Миколая, Івана, Василя, Ігоря, Романа, Тетяну, Сергія, Андрія, Руслана, Кирила, Васил, Василя, рабів Божих Володимира, Дениса, Сергія, Валерія, Тараса, Тетяну, В'ячеслава, рабів Божих Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряна, Зоряну, Оксану, Мар'яну, Ярослава, Надію, Дмитра, Назара, Івана, Вероніку, Юліану, Анну, Романа, Романа, Ольгу, Ірину, Світлану, Максима, Тараса, Олександра, рабів Божих, Миколу, Вікторію, Раїсу, Оксану, рабів Божих, Івана, Івана, Арину, Настю, Захара, Світлану, Кирила, Тетяну, Романа, Романа, Ольгу, Наталію, Надію, Анатолія, Анатолія, рабів Божих, Воло, е, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Михайла, Злату, Марка, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Марію, Богдана з родиною, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, рабів Божих, Вадима, Людмилу, рабів Божих, болящого Михайла, Ольгу, рабів Божих, Андрія, Назарія, Ірину, Оксану, Григорія, рабів Божих, Матвія, Мілену, Оксану, Романа, Соломію, Михайла, Івана, Василя, Надію, Вікторію, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, Рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу з родиною, Миколая, Івана, Оксану, Ігоря, Діану, Андрія, Якова, Галину, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, Ігоря, рабів Божих, е, воїнів Романа, Андрія, Ігоря, Василя, рабів Божих Оксану, Дану, Любов, Романа, Олега, Ігоря, Оксану, Ольгу, Миколу, Катерину, рабів Божих, воїна Олега, Сергія, Ігоря, Світлану, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляшу Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, рабів Божих, Боляша Михайла, Артема, Максима, рабів Божих, воїна Тараса, Василя, Мирослава, Вероніку, Антона, Марію, Олександру, Ігоря, Юлію, рабів Божих, Марію, Олександра, Миколу, Володимира, Іванну, Макарія, Любу, Рому, Юлія, Василя, Михайла, Зеню, рабів Божих Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Марію, Мирослава, Олега, Лесю, Петра, рабів Божих Ольгу, Миколу, Тараса, Любов, Степана, Анастасію, Наталію, рабів Божих Богдана, Марію, Вікторію, Дмитра, Любу, Маркіяна, Ольгу з родиною, Любомира з родиною, Віталія, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Боляшу Ореста, Боляшу Любов, Боляшу Славу, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Михайла, Миколу, Михаїла, Мар'яна, Максима, рабів Божих, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Галину з родиною, Віталію з родиною, Андрія, Остапа, Назара, Романа, Романа, Івана, Івана, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Степана, Оксану, Лідію, Соломію, Назара, Дмитра, Марію, Андрія, Віру, Володимира, Андрія з родиною, Софію, Ольгу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, О, Лесю, Ольгу, рабів Божих, Анну, Христину, Оксану, Любов, Мар'яна, рабів Божих, отця Степана, Евеліна, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Марину, Любов, Олену, Віктора, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, рабів Божого отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Оляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божого отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надія, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Володимира, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Олену, Світлану, Михайла, Світлану, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Олену, Тетяну, Марію, Владислава, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, рабів Божих Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Юрія, Любу, Владислава, Сергія, Віталія, Олексія, Наталію, Василя, Олю, Микиту, Матвія, Данила, Романа, Івана, Данила, Світлану, Володимира, Тараса, Віктора, Володимира, Олександра, Галину, Раїсу, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симеона, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, Орисю, воїна Юрія, воїна Володимира, воїна Андрія, Наталію, Володимира, Оксану, Тараса, Оксану, Роксолану, Марту, Назара, Ростислава, Григорія, Стефанію, Маркіяна, Олександра, Наталію, Юрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїл, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, болящу Анну, болящого Євгенія, младенця, Єлизавету, рабів Божих, Михайла з родини Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять добродійством в чистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, І за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.